Всім привіт, котики та кіски. Сьогодні будемо грати Hill Climb Racing 2. Сьогодні буде челендж тільки одна тачка. Виберемо зараз яку візьмемо. Пишіть у коментарі, яку тачку взяти у слідуючому відео. Виберемо коментар та будемо у слідуючому відео робити челендж на іншій тачці. А перед початком відео хочу привітати Юрія Vereshchak. Сьогодні у нього день народження. Вітаю тебе, Юрій. Хочу тобі побажати міцного здоров'я, всього самого найкращого та щоб ти завжди приїздив першим на фініш. Сьогодні Юрію Vereshchak 25 років. Переходьте, залишу під відео посилання на його канал. Переходьте на його канал під відео, котре він сьогодні виклав, та пишіть у коментарі привітання. Так, що, починаємо тоді. Так, дивіться, в мене вже 2 мільйона монет. Так, та 1276 гемів. Так, що, давайте відчинимо скриньку. Так, натискаємо відкрити. Так, дякую. Так, давайте сюди. Так, ось тут немає. Так, давайте сюди зайдемо. О, круто. Так, натискаємо сюди. Так, супер, дякую. Так, ще одна скринька. Так, давайте ще раз. Так. Є. Круто. Так, ще одна. Круто. Щастить. Так, є. Так, давайте сюди зайдемо. Подивимось. Так, ось тут відчинили. Так, натискаємо Race. Так, ну що, давайте Hill Climber сьогодні візьмемо, буде челендж тільки Hill Climber. Так, ну що, натискаємо старт. Так, let's go, let's get it. Є, бачили, perfect start, ідеальний старт.
Капець! Дуже важко, не можу піднятися вгору. Так. Так, давайте трішечки розженемося. Ось так. Так, ну, якщо пощастить, то я буду четвертий. А може й ні. Oh my God. Капець, шолом злетів. Так, третій, капець. Так, вип'ємо чайка трішечки. Ах, дуже смачно. Так. Так, натискаємо Next. Так, знову Perfect Start. Круто. Так, ну тачка така собі. <laughs> Це я вибрав челендж. Так. Зараз подивимось, бо мені <laughs> здається, що треба хоч прокачати її трішечки. Так, ну давайте. Ага. Бачили, хотів туди наїхати. Але, так, вони бачили, повернулися назад, щоб туди наїхати. Але навіщо, я не знаю. Бо вже фініш був, бачили? Так, знову Perfect Start. Так, наїду? О, є. Так, через ходок перестрибнув. Так, не вийшло. Так, третій. Так, натискаємо ОК. Так, є. Так, натискаємо сюди. Так, давайте подивимося, що прокачати. Так, а можна якусь підбірочку взяти? Іншу. Так. Так, сюди. Так, free. Так, давайте візьмемо крила. І візьмемо магнит. Так, бачите, можна магнит прокачати безкоштовно. Як завжди, 1, 2, 3, чпуньк. Так, натискаємо Free.
Так, є. Так, все. Так, ну що, давайте спробуємо. Так, натискаємо старт. Так, знову Perfect Start. Так. Але в нас вже підбірочка. Магнит. Навіть прокачаний трішки. Так, трішечки заважають кактуси. Та крила є. Так, є. Next. Так, знову Perfect Start. Поки що перший. Вау, фініш! Вподобаєчка залітає. Круто. Так, вип'ю чайка. Ах, дуже смачно. Хто зараз щось їсть або п'є, смачного та приємного перегляду. Та як завжди, з мене відосик, з вас лайкосик. Натискайте, мені буде дуже приємно. Так, натискаємо далі. Так, знову Perfect Start. Круто. О, чо, обережно, чик. Назад, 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 назад. Так, вперед, вперед. Фу.
Так, ну буду четвертий. Так, є. Так, next. Так, четвертий, окей. Так, є. Так. Давайте подивимось, які тачки є в мене зараз. Hill Climber є. Є Hill Climber MK2, є Sport Car, є Dune Buggy, є Rally Car, є Bus, є скутер, є трактор, є Super Diesel, є Superbike, є Super Car, Oh my God, Super Car, є Lowrider. А, ні! Це треба їх купити. Ось трактор, так, а далі вже треба все купувати. Так, ну, будемо купувати, бо вони повідчинялися. Так, давайте подивимось, які є, а які треба відчиняти. Так, бачите, Hill Climber є. Є Hill Climber MK2, є Sport Car, є Dune Buggy, є Rally Car, є Bus, є скутер і є трактор. Можна з оцих тачок та автівок різних взяти любу та зробити челендж. Так, а потім будемо купувати тачку. Бачите, відкрита в мене Super Diesel, можна придбати. Є Супербайк, Суперка, є Lowrider. Мені подобається, прикольно. Є Біст, такий як літак, щось таке. Є Monster Truck, є Ротатор, є мотокрос. Так, а оці, на жаль, поки що зачинені. Так, давайте ще подивимось. Так, є ховербайк, але бачите, там час, і я не можу купувати. А ось ці закриті поки що. Так, ну окей. Це вже челендж буде на слідуюче відео. Вибирайте, пишіть у коментарі назву тачки. Слово тільки та назву тачки, то будемо вибирати та грати. Так, що? Тоді давайте прокачаємо щось. Давайте двигунчик. Чпуньк. Так, як завжди, старт. Зробимо тест.
Так, знову Perfect Start. Це прокачали двигун. Так, мені здається, що краще стало їхати. Так, ну круто, бачите, поки що перший. Зараз подивимось. Треба обережно, щоб не перекинутись ніде. Так, чувак якийсь доженяє. Так, а фініш ще далеко. Або ні. Так, в мене пальне закінчується. Капець. О, підібрав, круто. Oh my God, oh my God, oh my God, oh my God, обережно. Капець, де вже фініш? Фу, є, вподобаєчка залітає. Круто. Так, давайте подивимось. Так, вони усі <laughs> поприїжджали, але я все одно перший. Так. Так, натискаємо Next. Круто, перший. Так, є. Так, є. Так, давайте подивимось по скринькам. Так. О, можна подивитися та відчинити. Як завжди, 1, 2, 3. Натискаємо. Так, є. Так. Дякую. Так, натискаємо Race. Так, давайте ще прокачаємо колеса. Так, чпуньк є. Так, старт, як завжди. Тест. Так, Perfect Start не вийшло зробити. Невчасно натиснув.
Так, четвертий. Так, next. Знову. Так, next. О, є, нарешті. Perfect start. Так, четвертий. Так, четвертий. Натискаємо ОК. Так, натискаємо Race. Так, давайте ще прокачаємо пружини. Так, чпуньк. Так, як завжди, робимо тест старт. Так, є Perfect Start, круто. Є, вподобаєчка залітає, круто, перший. Next. Так, чомусь Perfect Start не вийшло зробити цього разу. Є, знову перший. Круто. Так, next. О, круто, Perfect Start.
Знову перший лайк. Так, next. Є перший, круто. Так, great. Так, давайте подивимось по скринькам. Так. О, круто. Бачите, можна подивитися та відчинити. Круто. Як завжди, 1, 2, 3. Натискаємо. Чпунь. Так, є. Так, круто, дякую. Так, натискаємо Race. Так, давайте ще прокачаємо оцю останню штуку АВД. Так, чпуньк. Так, як завжди, старт. Зробимо тест. Так, Perfect Start зробили. Ту-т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 у. Чпуньк. Так. Так, Perfect Start чомусь не зробився. Так, другий. Ну, непогано, непогано теж. Так, next. О, є, Perfect Start. Вийшло, бачили? Так, третій. Так, четвертий. Натискаємо ОК. Так, давайте подивимось ось тут. Так, ні. Ось тут теж ні. Так, давайте зайдемо сюди. Так, чпуньк сюди.
Так, о, круто, дякую. Є, супер. Круто. Так. Так, можна бачити ще оцю скриньку та оцю відчинити. Так. Так, подивитися відео вже ж. 1, 2, 3. Натискаємо. Так. Так, круто. Давайте сюди. Так, все. Так, давайте ще раз зробимо старт. Подивимось, як вона прокачана їде. Так, Perfect Start не вийшло. Бачили головою об стелю. Дістав. Так, Perfect Start є, лайкосик залітає. Сьогодні челендж тільки Hill Climber. Пишіть у коментарі, яку тачку слідучого разу взяти, який буде челендж. Та під відео буде посилання на канал Юрія Vereshchak. Переходьте за посиланням та заходьте до нього під відео та пишіть йому коментарі привітання з днем народження. Так, Юрій Vereshchak, передаю тобі привіт та привітання. Так. Так, не вийшло зробити Perfect Start.
Все, бачите, натискаю вперед. Не можу і назад не можу. Все. Застряг. Так, next. Обережно, бо бачили, один вже відпочиває. Так, все, натискаємо Next. Так, четверте, натискаємо ОК. Ну що, так сьогодні круто зіграли, був челендж тільки Hill Climber. Пишіть обов'язково у коментарі, яку тачку взяти у слідучому відео, зробити який челендж. Пишіть слово «тільки» та назву тачки. Візьмемо, виберемо коментар та будемо робити новий челендж. Будемо їздити тільки на цій тачці та прокачувати її ціле відео. Що тоді, як завжди, хто ще не підписався на канал, натискайте підписатися, натискайте на лайк, натискайте також на дзвоник, щоб вам приходили повідомлення, коли в мене виходять нові відео. Також вам залишаю посилання. Ось тут граю Hill Climb Racing 2. Ось тут граю Hill Climb Racing 2. Сюди підписатися на канал, то ось тут граю хорор, жах, Містер Міт. Дуже страшно, але дуже цікаво. Натискайте, дивіться. А тепер дякую вам за перегляд. До нових зустріч. До побачення!